Для виступу запрошується народний депутат України Ляшко Олег Валерійович. Підготуватися Левицькому Віктору Сергійовичу.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Питання, яке ми зараз обговорюємо в цьому залі, це надзвичайно важливе питання. І тому, хто тут посміхається із того, що почув, що надзвичайно важливе питання, я думаю, що мільйони людей, які не отримують належні їм суми через те, що не виконуються рішення судів, вони не посміхаються, їм плакать хочеться. Їм не просто хочеться плакати, а вони плачуть отакими сльозами. Я особисто бачив, як діди, баби до мене підходять і питають, де наші гроші? Я 5 років ходила по судах, я заплатила гроші, я найняла адвоката, і в мене цих грошей немає. Мені нема на що лікуватися, мені нема на що сім'ю прогодувати, своїх дітей на ноги поставити. От результати вашої діяльності. І правильно Валерій Писаренко звернув увагу на урядову ложу, шановні громадяни України, шановні учасники парламентських слухань. Ви гляньте на цю урядову ложу. Хіба це той рівень представництва, при всій повазі до заступників міністрів? Ви чого сюди прийшли? Ви чого прем'єра не привели, який ігнорує рішення судів? Чого міністрів тут немає? Де взагалі увесь уряд в повному складі? Адже проблема, яку ми обговорюємо, проблема стосується мільйонів українських громадян. Прийшов заступник міністра, проспівав тут як соловейко і пішов. Краще б взагалі не приходив, аніж лапшу на вуха людям вішать. Надо правду казати. Виходите на цю трибуну, кажіть правду, або йдіть взагалі геть з посади. І коли мені розказуєте, голова, шановний, Конституційного Суду, виходить, розказує, що, бачите, не виконується рішення Конституційного Суду. А ви, шановні, що робите? Ви чим хвалите, що ви рішенням Конституційного Суду Конституцію країни поміняли, обійшли Верховну Раду, обійшли народ, який є єдиним джерелом влади, зібралися і поміняли Конституцію. А Кучмі колись третій термін другим називали. Хіба це не ваш Конституційний Суд? А коли тричі Конституційний Суд приймав рішення щодо неконституційності закону про бюджет в частині ручної виплати соціальних пільг, а потім четвертий раз в грудні позаминулого року прийняв, що все правильно. І уряд Азарова, цих глитаїв, держиморд, яких ви підтримуєте і освячуєте, уряд Азарова в ручному режимі сьогодні виплачує чорнобильцям, дітям війни, інвалідам і іншим соціально незахищеним категоріям громадян. А як виплачують, ви знаєте. Вам скільки зарплату платять? Тисяч 40 у місяць. Скільки у вас пенсія? Тисяч 30 у місяць. І ви її вчасно отримуєте кожний місяць. А мільйони людей живуть на 900 гривень пенсії, на 900 гривень зарплати і тупо 3 роки не отримують. От вам рішення ваших судів. І тому, коли мені розказуєте про невиконання, я вам скажу, що треба зробити. Перше, що треба виконати – конфіскувати дачу, на якій живе Азаров. І хай буде приклад, як треба виконувати рішення судів.
І коли мені розказуєте, що в бюджеті немає грошей на виконання рішень судів, на державній дачі, де ви живете, гроші є? 56 мільйонів гривень у бюджеті цього року. І кожен з вас зараз поїде з Верховної Ради на державну дачу. За вами там за державні гроші покоївка ходитиме, повар ходитиме, масажист, водій, охоронець і всі інші. Так от, коли ви будете оту ложку нести до рота, дивіться, не вдавіться, коли згадаєте про тих людей, які через вас не доїдають, не досипають, помирають від голоду, від холоду, від того, що ви не виконали судове рішення, не віддали їм грошей. Ви коли виходите сюди, ллєте крокодилячі сльози, ви на себе в дзеркало подивіться, коли виходите, а потім виходьте і кажіть. Підсумовуючи, бо не хочу порушувати регламенту, проблема в виконанні судових рішень багатогранна. Це і зміни до законодавства. Я думаю, що Валерій Писаренко з цим впорається. Це той депутат, який один з найефективніших у цьому скликанні парламенту. Це і виконання судових рішень судовими виконавцями. Я отакі стоси кожний день отримую зі скаргами на судових виконавців. Багато хто з вас не може виконати це рішення, бо не можете знайти боржника, не можете ще щось. Але багато хто не виконує, бо хабаря взяв, тому й не виконує. Хіба нема таких прикладів, давайте говорити чесно. Тому ми маємо комплексно підійти до цього питання і в першу чергу починати із себе. Це наш менталітет, що у вас в голові, що у вас в душі. І коли ви приймаєте якісь рішення, ви спочатку подумайте про людей простих. Ви поставте себе на місце цієї простої людини, а потім ви поймете, як вони живуть і чим вони дихають. І тоді ви зрозумієте, що для них кожна копійка – це на вагу золота. А ви сюди поприходили, поговорили і пішли, і забули про простий народ. От я сподіваюся, що мій виступ дозволив вам про це пам'ятати. Дякую за увагу.
Дякую. Присаджуйтесь, Олег Валерійович. Для слова запрошується заступник міністра доходів і зборів України, керівник апарату.